Добрий вечір, друзі. Вчора на параді чітко було продемонстровано всьому світові, що трійка зла сформована. Показували свою зброю, махали кулаком усьому світові. Покажуть, що вони можуть знищувати не тільки нас, українців, не тільки нашу державу, а тримати в покорі весь світ. Ну, а наші добрі друзі бавляться далі. Театр, коаліцію охочих. Охочих до чого? Охочих до життя на цій землі. Інакше бути не може. Зло вже не ховається. А добро мовчить дуже і дуже. Так. Ми переможемо. Добро переможе на цій землі. Спокійної ночі всім.